Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Оце я розумію важкий люкс, а не дранця від Луї Вітонів, Шанелів та Дольчів з Габанами. Ну що, чи вдалося переплюнути вартість луку звільненої інспекторки митниці? Давайте розбиратися.
Я боєць шостого батальйону дванадцятої бригади Азов.
Так от, шолом бійцю обійшовся в двадцять п'ять тисяч гривень, навушники Сордін та плитоноска по п'ятнадцять тисяч гривень кожен.
Це моя домашня зброя.
Домашня зброя.
Ну так, буває так.
На охоту ходите?
Вона коштує десь тисяч шістдесят, так.
Самі купували.
Так.
Кевлар вартістю дві тисячі гривень, а от плити для плитоноски двадцять п'ять тисяч гривень.
Годинник, так, з яким я, в принципі, їздив і на бойові. Це подарунок колишньої. Ну, от це ми не будемо вставляти, да?
Такий же веселун Ніколас Карма, що треба було повістку вручити, хай би на учебки цікавився, скільки коштує ваш лук.
Ви в пошуках.
В активних.
Якщо щось.
Забирає без нічого, одягну сама. Саме так реагують дівчата, коли почули, що військовий в активному пошуку. А ми продовжимо. Рукавиці бійцю обійшлися в дві тисячі гривень, пояс разом із балістичною вставкою дев'ять з половиною, а захист паху чотири тисячі гривень.
Це тепловізор, ну завжди так, зі мною тисяч шістдесят.
Взуття Белевіл обійшлося у дванадцять тисяч, штани шість з половиною, наколінники півтори та панамка тисячу гривень.
Куртка — це американської армії, сьомий level, тисяч шістнадцять. Мені обійшлась через байерів, там, ну, тобто таке.
В коментарях відреагували, що сьомий рівень куртки не для весни.
Самі купуєте все чи як?
Взагалі бригада нам все видає, все спорядження, але бійці зацікавлені в тому, щоб купити собі те, що їм комфортніше.
В коментарях українці обурені, що військовий змушений все це купувати самостійно. Ганьба владі, яка не може одягти своїх бійців. На королівські маєтки гроші є, на Зе Ес У немає, пишуть підписники Ніколаса Карми.
Це так, купив сам.
Повністю все?
Так.
Люди донатять, підтримують.
Е, так, донатять.
Увесь образ бійцю обійшовся в двісті п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень.
Де можна задонатити? Тому що скоро буде річниця е, бригади Азов.
У нашого батальйону є банка.
Я внизу закріплю посилання на їх інстаграм, обов'язково перейдіть та задонатьте.